Добрий, ну, нехай поки що ранок. Починаємо урок. У нас з вами продовжується тема. Я все ще продовжую дивуватися, як вам не вистачає трьох з половиною діб для того, щоб встигнути написати домашню роботу. Ну, це молодці, ви такі талантливі, що за вами не угонишся нікуди. Добре, якщо ви все правильно зробили, і, мабуть, мені здається, що ми трохи порозв'язували задач в класі на попередніх уроках, там у нас все було таке дуже дивне розташування, але ми записали, зробили запис, якби у нас було два уроки, у нас таки було два, але ми записували там <laughs> дуже дивно це все. Тем не менее, кількість задач, кажіть, хто обчислював. Що у вас? Ого, як вас я за... озадачила.
Стільки ж.
Озадачила. Ну, добре. Дякую. Поїхали. І так, у нас зараз ми розв'язуємо задачі. Завтра я продовжую новий матеріал, там теж буде багато нового, але зараз давайте ми не будемо поки що рухатися вперед. Ми напишемо сьогодні таку більш-менш велику самостійну роботу, яка вже підведе трохи підсумки під першої частини цієї теми. А потім ми вже переходимо до другої частини. Мені не дуже хочеться, щоб ми це запутували, тому що вам і так вистачає проблем в цій темі, як ви вже бачите. Але якщо потроху...
Але якщо...
Що хотів сказати?
А, По, по суперпозиции будет самостоятельно?
Ну, трохи по закону Кулона і напруженості, так. А, просто якщо ви вже трохи почали розбиратися, то я не думаю, що буде багато проблем.
Мгм.
Але якщо поки що не почали розбиратися, то проблем буде велика кількість. Ну, що поробиш? Тут така тема, коли потрібно їй увагу приділяти. Ну, будь-яка тема з фізики це потребує, але є окремі теми такі, прям супер теми. Ну, добре. Домашнє завдання у вас сьогодні, мабуть, вас должно порадувати, тому що воно трохи знижає планку в порівнянні з тим, що було на попередньому тижні. Але це ненадовго, не переживайте. Я сподіваюся, що я потім трохи все знов підійму. Так, і давайте сьогодні у нас двадцять друге квітня, класна робота. двадцять друге квітня, класна робота. І я не можу казати, що задачі, які ми зараз будемо розбирати, вони дуже складні, але вони у нас в високому рівні. Ну, тобто, от якось так. Тобто, то, що я давала домой, воно не в високому рівні, воно в достатньому рівні. Але воно виносить мозк дуже класно.
Ну, у кого є мозок, тому він виносить. Так, але зараз задачу ми розв'язуємо з високого рівня, але, на мій погляд, вона простіша, ніж ті, які я іноді давала домой. Але все одно розібратися потрібно, тому що і в таких задачах ви теж намагає, примудряєтесь все-таки запутатися. Але чому вона високому рівні? Тому що вона не тільки електростатику. І так, якого заряду набула б крапелька води маси один і вісім міліграм, якби їй передали один зайвий електрон на кожну тисячу молекул? Ну, зрозуміло, що нам потрібно буде шукати кількість молекул. А я, але я сподіваюся, що оту магічну формулу, яку я вам казала в молекулярці, що вона нам потрібна буде багато разів ще, сподіваюсь, ви мені нагадаєте сьогодні. Тобто нам дані тільки міліграми, ну, ми знаємо, що це вода, ми знаємо про тисячу, ми розуміємо, що будемо мати справу з електроном. Ну, мабуть, все, що, що потрібно, я вибрала з цього, і даних буде більше, ніж одно. Давайте розбиратися. Ну, по-перше, ми записуємо масу тут, якби міліграм в систему інтернаціональну, це яка ступень?
Минус третья.
Мінус третя, якби у нас мілі к кілограмам були.
Мінус, мінус
Ух ты, шестая.
Мі-
Минус шестая, да.
шестая.
мін- мінус шестая, добре. Дивіться, грам мінус третя до кілограму, а мілі мінус третя до граму. Тобто у нас,
Подождите, Марина Александровна, а тогда нужно же маленькую писать.
так це маленьке.
Это маленькая?
Так.
О, черт.
Я можу тут тебе велику, ну не буду велику писати. Велика вона велика, це маленька.
Добре.
<clears throat> Але зауваження приймається. Ну, знаєш, мегаграми це як-то дуже дивно виглядало би.
Ну вот я же о том же.
Ні-ні-ні. Добре. Далі, ось цю тисячу молекул я позначу маленькою літерою N, тому що у нас буде ще велика кількість N. Це буде загальна кількість молекул, щоб ми не плутались. А на кожну тисячу N маленька у нас буде. Ну, якщо ми будемо записувати от ту формулу, про яку, мабуть, ви розумієте, що у нас така буде класна формула для кількості молекул. Які там дані ще потрібні будуть з тієї формули, крім маси?
Молярна маса.
Молярна маса у води, пам'ятаємо скільки? Я трохи пізніше її запишу. H два О. Кисень шістнадцять, водень один, ну їх два. Тому шістнадцять плюс два це буде вісімнадцять на десять мінус три. Ну добре. А ще яка там, які там дані будуть потрібні?
Н Авогадро.
N Авогадро, так, нам потрібно буде N Авогадро ще. Ну давайте я нагадаю, що шість на десять в двадцять третій, ну або моль в мінус перший, або одиниця на моль, як кому подобається. Далі я записую заряд електрона, але я запишу його за модулем, ну сам значок модуля писати не буду. Я розумію, що це в нас саме модуль. Нам знак в даному випадку не дуже важливий для розв'язання саме цієї задачі. Хоча іноді буває дуже важливо, і іноді ми так будемо це робити.
Так, поїхали. І ще нам потрібна молярна маса, да, про яку я казала. <clears throat> Ну і знаходити ми будемо, як казали, заряд. Тобто, ще раз, нас е, запитують, якого заряду набула б крапелька води маси одна ціла вісім десятих міліграма, якби їй передали один зайвий електрон на кожну тисячу молекул. Ось така у нас задача. Тому е, зрозуміло, що якщо ми хочемо знайти заряд краплі, то він буде пов'язаний з зарядом електрону умножить на число цих самих електронів зайвих, які у нас є. Ці зайві електрони я позначу, наприклад, літерою X маленька, і ось це X маленька, кількість зайвих електронів. Воно чому буде дорівнювати, виходячи з того, про що ми говорили взагалі, як ми це X можемо знайти? Я поки що не пишу, тому що там підказка є вже. Дивіться, X – це кількість зайвих електронів на крапельки. Як мені її знайти? Якщо у нас сказано, що ми передаємо один зайвий електрон на кожну тисячу молекул. Ось цей загадковий X. Хто буде? У нас є ось така тисяча.
Посчитать количество молекул и умножить на, ты... на одну тысячную.
Мабуть, поділити на тисячу. А, ну умножить на одну тисячну.
Умножить на одну тысячную.
Так, добре, добре, умножить на одну тисячну, я згодна. Я трохи тебе хотіла випередити, але ти казав правильно. Добре. І так, заряд, який буде у крапельки, це буде X на заряд електрона. За модулем, безумовно. N – це загальна кількість молекул. І цю загальну кількість молекул, як ви пам'ятаєте, ну вже судя по тому, що ви мені підказували, ви формулу пам'ятаєте. N чому дорівнює?
Масса делить на молярную массу умножить на N Авогадро.
О, бачите, молекулярка, як у вас класно запам'ятовувалась. Якщо ви також будете класно потім і електростатику розуміти, це буде дуже гарно. І так, заряд у нас буде дорівнювати маса, умножить на сталу Авогадро, поділити на молярну масу. І ще у нас тут є заряд електрона і є ще от эта тисяча частинок. Ось вона. Ось така формула у нас з'явилася. Зрозуміло, що ми далі спокійно перевіряємо одиниці. Тут немає ніяких проблем. Маса вимірюється в кілограмах, стала Авогадро одиниця, одиниця на моль. От тут зараз вона буде так. Заряд в молях, молярна маса кілограм на моль, ну і ось ці тисячі ні в чому не вимірюються. Молі і кілограми у нас скорочуються, кулони залишаються. І далі ми обчислюємо. Ну тут трохи я чекаю, поки що ви будете якісь числа мені підказувати. Але там так класно, один і вісім в чисельнику, а в знаменнику буде вісімнадцять, тобто там, сподіваюсь, що ви зможете со степенями. Оце ступені, це ваше все. Давайте чекаємо на відповідь.
Якщо хтось знайшов, давайте ви будете розповідати, яка там чисельна відповідь. Это ви десятки не можете прокрутити? Але багато часу тоді витрачаємо. Як ви за
Ну, у меня калькулятор мне сказал ноль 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 девяносто шесть.
нуль кома нуль нуль дев'яносто шість, правильно я розумію?
Да-да, да, да-да.
Ну, так, воно приблизно так і буде, а точніше, точно так і буде. І якщо я захочу, я можу е, написати дев'ять і шість на десять в мінус три, щоб це перевести, наприклад, в мілікулони. Але, але, якщо ви пам'ятаєте, коли ми з вами розв'язуємо задачу, зазвичай у нас заряди в яких одиницях вимірюються? Ну, приставки у кулонів які?
Ну, нано.
Або нано, або, ну, в самому піковому варіанті мікро. Тобто, коли ми отримали ось таку відповідь, е, яку можна вже вважати там мілікулони, то це дуже велике значення, і, скоріш за все, е, навіть якщо були би менше, трохи менше е, заряди, вже тоді цю капельку б вже розірвали кулоновські сили. Вона би не могла, не могла би існувати. Але це задача, ну, будемо вважати, що ми її розв'язали правильно, але вона за модельним варіантом трохи не відповідає реальності. Ну, просто про всяк випадок, щоб ви розуміли, коли ми отримуємо мікрокулони або нанокулони, це зрозумілий заряд, який мож, можуть отримувати об'єкти. Ну, макроскопічні об'єкти. Але якщо от е, мілікулони, то це за великий заряд. Ну, просто реально за великий заряд. Це просто для інформації. Добре, і давайте.
В общем, это та задача, где перепроверка здравым смы- смыслом не работает.
Так. Але е, ви і не здогадались би до цього, якби я про це не казала. Правильно ж?
Тому все добре. Але я не можу не зауважити, ну потрібно, щоб ви все ж таки трохи про це розуміли. Добре, давайте ми запишемо ще одну задачку. Вона дуже коротенька і вона є продовженням цієї задачі. Тому, щоб у нас вже було два в одному, давайте ми продовжимо. Номер наступний, п'ятдесят п'ятий, з якою силою відштовхувались би дві крапельки, перебуваючи на відстані один метр одна від одної, якщо ми беремо дані попередньої задачі. Але ми вже не будемо все записувати, нам все вже буде не потрібно, тому що ми можемо а, брати безпосередньо відразу заряд із попередньої задачі, а відстань і константу нам далі. Я намагаюся в цій задачі використовувати константу К. Ну, так як нам потрібно тільки закон Кулона в даному випадку, то взагалі ніяких проблем я не бачу з цією задачею. Тобто нам потрібно знайти силу відштовхування крапелек, які будуть знаходитися на відстані один метр одна від одної. Ну, тобто із попередньої задачі ми беремо заряд, причому я не хочу ще систему інтернаціональну робити, тому я відразу напишу його в мінус третій степені Кулона. Відстань нам казали один метр і константу я возьму как К, а не одиницю на чотири пі епсилон нульової, хоча в деяких задачах я е, буду переводити. Ну, там будете бачити, коли я буду розв'язувати. Знов, якщо вам не казали, що саме в таку константу потрібно брати, то ви обираєте для кожної конкретної задачі, яку константу ви будете брати. Але в деяких задачах у вас буде обговорюватися, яку саме константу, або вам будуть давати, наприклад, епсилон нульової за умовами, тоді, ну, ви будете брати единицю на чотири пі епсилон нульової. Але якщо нічого не сказано, а просто закон Кулона, ну, мені більш подобається дев'ять на десять в дев'ятій ступені обчислювати простіше, чому ні? Можна використовувати. Я навіть не коментую цю задачу, ми її записуємо на швидкість, тому що нам потрібно просто, щоб ще додалася одна задача, ну, тому що вона є логічним продовженням попередньої. Викинуть в пропасть не хочеться, а так чому ні? У нас є для К одиниці ньютон метр квадратний, кулон квадратний. Здесь у нас навпаки кулон квадратний, метр квадратний. Ну, ньютони как бы получаются, виходять відразу, без проблем. Але знов я чекаю обчислень. Ось це во всіх задачах сама цікава ситуація, як ви вмієте рахувати. Тому що, наприклад, сьогодні в самостійній роботі у вас одна задача буде саме на те, щоб ви правильно обчислили. Тобто просто записали відповідь без пояснень. Ну, дві задачі будете розв'язувати. Тут нікуди не подінешся. Хоча тести теж будуть, але вони дають небагато балів, як ви розумієте, в порівнянні з цими задачами відкритими.
Скільки балів буде коштувати рисунок?
Десь немає рисунку в цій задачі.
Ну, ви казали, що в самостійній буде.
Ну, там не в кожній задачі рисунок потрібен. Там, де він потрібен, <laughs> без нее, ну, якщо нема рисунку в задачі на принцип суперпозиції, то как бы рішення нема, розв'язання нема. Ви не можете нічого писати, якщо ви не зробили рисунок в принципі суперпозиції. Тобто, що ви обчислюєте, що ви пишете, що ви записуєте, як ви це можна е, подивитися. Ось в цій задачі я можу записати закон Кулона, тому що мені не потрібен рисунок для цього. Ну, тобто я можу його проілюструвати, він не буде зайвий, ну, нехай буде, але я можу цього не робити. Але якщо у нас принцип суперпозиції, і там якось розташовані заряди, і там потрібно е, показувати, коли, куди направлені сили, направлені сили, або як у нас напруженості складаються по напрямкам, вибачте, але якщо нема рисунку, то це нуль. Це не розв'язана задача. Принцип суперпозиції наполягає на тому, щоб ви обов'язково робили рисунок. Але там не в кожній задачі буде принцип суперпозиції, там будуть і прості задачі.
Здесь примерно девять на десять в пятой.
А чому дев'ять? В мене вісім? У мене вісім і три, але дивись, у тебя же девять и шесть в квадрат ты возвел?
Ну да.
А чому ти говориш, що дев'ять? А ну да, я умножу девять умножить на
Восемь и три, да.
девять и шесть умножить на девять и шесть. Ну, восемь двадцать девять, це восемь і три, мабуть, що дев'ять?
Да я просто поиздевался над математикой. Я девять и шесть как десятки взял.
Красавчик. Давай не будемо так, тому що коли ти будеш записувати відповідь в тесті, я ж такі похибки не задаю, ну що ти.
Ну да, да, я уже вижу.
Так, добре. Я в кілоньютони переводжу, і давайте ми е, на цьому завершимо запис, щоб уже не відвлікатися на всі ці речі. Я сподіваюся, ви написали. Хоча я розумію, що хтось чекав поки що обчислять. Ну, добре, давайте я завершую запис, і ми переходимо до е, самостійної роботи. Тому що там у вас потрібно багато часу.